Всім привіт! Мабуть, зараз кожна людина хоче, щоб в нашій державі закінчилася війна, ці вбивства, цей геноцид, це жахіття та зло. І наскільки важливо зрозуміти, що нам потрібно бути Божим народом, тому що в Біблії є приклади, коли Бог захищав свій народ, цілі народи від повного знищення, від геноциду, тому що народ Божий уповав, надіявся та взивав на Бога. Наскільки важливо нам бути у плані Божому і у волі Божій. Це насправді і є справжня місія народа Божого — виконувати Божу волю, бути Божою церквою, тому що церква — це є Божа сім'я, і Бог зберігає та захищає своїх, тих, хто уповає на Бога, взиває на Бога, до Бога та надіється. Нам потрібно стати народом Божим, увійти в Божу волю, тому що справжній захист, справжню допомогу і порятунок може дати лише Господь. Амінь.